Доброго, доброго всім раночку, смачного сніданочку, з четвергом вас, друзі мої. Я всіх вітаю, що ми всі проснулися сьогодні, хто проснувся. Давайте поснідаємо. На сніданок у нас сьогодні у мене перлова кашка, це кетчуп домашній. Кашка в мультиварці зварена, яєшня, одне яєчко, яйце і ікра заморська, кабачкова. Це невістка закривала. Я вчора відкрила, і ну, мені сподобалось. Вона, звісно, по консистенції не така, як в магазині, але на смак дуже таки, ну, доволі таки, ну, прикольна, смачна. То я їла. Думаю, і зранку поїм. Так, ну що, щось у мене тут трошки з'їжджає моя кашка. Так, <clears throat> кусочок хлібчика у мене такий курочка і хліб, теж кусочок хліба з маслом і сиром. Чай. Чай чорний з лимоном, без цукру, без меду поки що. Меду, мабуть, покладу. Так, ну що, давайте. Давайте смакувати. Так як варить мультиварка, ніхто не зварить. От мені нравится кабачкова икра магазинна. Вообще. Ну, смачно. Ніна, тобі привіт. Консервуй ще. Добре. Одобряю. От у мене теж вона не така якась виходить. От у мене теж є. Не знаю. Я вже і ложкою, і вилкою. Туди яка різниця? Вчора у нас світло вимкнули вечором. В сім годин. Вимкнули в п'ять вечора. Вимкнули в сім.